Що потрібно зробити, щоб зменшити кількість заторів у Києві?
А от я зараз вийшов з метро, бачите, зменшую. Я ж з цією метою. <laughs> Ну, що потрібно зробити? Потрібно, по-перше, будувати нові розв'язки. Це тільки таким способом. Інших варіантів немає ніде. В світі тільки так вирішуються ці питання. І все.
Менше машин, щоб купляли, <laughs> якби, я думаю. А так, не знаю. Ну, більше якихось, може, дорог, хоча і так уже багато всього. Тому не знаю, ну це менше машин, щоб купляли, і все. Тому так от. Понятно?
Да, дякую.
Людям жити ближче до їхньої роботи.
Як це організувати?
Це вже кожен має на себе взяти відповідальність і якось працювати з цим.
Угу. А як ви думаєте?
А я думаю, зробити підземні паркінги. Це буде логічно.
Але паркінги на затори ніяк не впливають.
Чого, все одно машинки можна буде ставити, і вони не будуть,
Ну, як варіант. Згодна,
в неправильному місці паркуватися.
Я думаю, що парковки краще за містом робити парковки, а потім їхати чи метро, чи ну, загальним транспортом. Це саме головне, щоб тоді менше буде заторів. Так у всьому світі зроблено. Всі доїжджають, живуть за містом, а потім приїжджають, залишають автомобілі і їдуть в місто на робити. Все, до побачення. <laughs>
Дякуємо дуже, дякуємо.
Можливо, щоб менше було ремонтних тоді робіт, наприклад, щоб в деяких місцях було менше заторів. Не знаю, треба подумати. <laughs> Добре.
Що зробити? Мабуть, треба зробити парковки многоетажні. І десь на таких містах, де всім буде зручно. Це основне питання. І все.
Ну так, да, але ж парковки це коли машини стоять.
Але треба, щоб парковки не стояли 75 гривень на годину, а щоб вони стояли десь там, може, 20 гривень на годину. Отак. Це ж, якщо люди зроблять, це довгостроковий проєкт, і воно пропрацює 50 років, допустимо, то воно людям відіб'ється багато разів. Отак. <laughs> Більше нічого не придумаєш, мабуть.
Розв'язка якась потрібна десь.
Зменшити кількість машин.
Ну, зменшити кількість машин.
От так, їздити таким транспортом.
Яким?
Державним, автобусами.
Тобто треба розвивати громадський транспорт.
Певно, що так, певно, що так.
Ні, ну так.
Тоді менше було б таких заторів.
Так.
Дякую.
<laughs> Дякую вам.
Платні ті самі стоянки і все, і буде ще краще. Може, менше будуть їхати, щоб платити. <laughs> Таке щось.
Дякую.
Робити правильні, як би кажуть, такі дорожні розвилки, так, які зменшують потім затори. Також ну, потрібно зменшувати навантаження в тих місцях, там, де реально вони існують, за допомогою якихось альтернативних варіантів прокладення доріг. Це все, в принципі.
Дякуємо.